Е, Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас дванадцяте січня. Е, скільки у нас? Е, без, без п'яти шість вечора. Приїхав до батьків там забрати <clears throat> ножа, мусата. От. Е, завтра будемо різати кабана. І мені ще до Нового року прийшла посилка від е, компанії З В К. Ну, я колись показував відео, що е, цей, засоби дезінфікуючі. От, прийшла, да і показав, що прийшло. <clears throat> От, так що е, завтра забою кабана, не знаю, получится снять, ні, в зависимости від погоди. От, і так показав, що у нас тут по хазяйству, ну, твориться. У нас зараз холодно, буржуйки топять. Е, батя, то батя, то женик. Ну, хто дома, той топає, я живу отдельно. У мене нема можливості кожен там, е, кожний там два часа приїжджає під край буржуйку, батьки топлять. Так що всім мирного неба над головою, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас е, дванадцяте нуль перше, сімнадцята сорок шість. Приїхав до батьків. От. Е, Женик тут вже попорався, покормив, пацики гарцюють, всі гарцюють. Так, наша Зінка, е, наша Мілка, вроді не перегулювала. Вона должна була четвертого п'ятого перегулять, вроді не перегуляла. Перевели її на супорос. Так, наша Ізольда. Е, Ізольда, ми її злучили. А цю, е, тоді вона в Новий рік мала гулять, вона гуляла, все, але вона не стояла. Я вже знайшов, де взяти спермадозу, все, але вона не стояла. От. І наша Нонка. У неї, якщо все хорошо, через е, десь сорок п'ять днів, ну, півтора місяця, е, в неї опорос. Так, у нас що? Чого ви, масики? Е, буржуєчка топиться. Женик ось тільки що підкинув тепленько, все хорошо. Зараз глянемо, що у нас по градусах. Та що ви? Це дальні двері. У нас тут п'ятнадцять градусів. Так, що у нас? Е, ці бойці, е, може бути, завтра перейдуть в дерев'яний сарай. А цих п'ятьох я планував до себе забрати. Е, чого ви, жевжики? Але в мене, ми ще моїх не вирізали, що в мене зараз. А там февраль місяць, в мене там в Сарайові прохладненько, вони ще малі. Були б трохи більші, тоді б забрав. Поэтому ми цих перегонимо в дерев'яний сарай, а цих на їхнє місце. І, в принципі, ж нам треба <coughs> оцих двох розділяти. Е, Зін, ету, Ізольду і Матільду. Вот, е, цих треба проглистувати. Е, все ніяк руки не доходять. То праздники, то робота.
От, то немає е, цього препарату для того, щоб глистувати. Ну чого ви, жевжики? Що ви, казани, кабани? М, Хорошики. Тьфу-тьфу-тьфу. Вот. Е, в принципі, що у нас? М, Що у нас по, по хазяйству? Поки нічого, завтра у нас забой. Будемо різати у мене вдома кабанчика. Е, уже двох зарізали. Прошлого кабанчика я в прошлом відео, по-моєму, говорив, що за- на следующий день, ну, як відео знімав, на следующий день будемо різати, зніму, ну нічого не зняв. Е, короче, е, в нього була тушка сто вісім кілограм, по-моєму. От, завтра будемо різати третього кабанчика в тому загоні, остануться одні свинки. Ну, завтра подивимося, як буде погодка. Якщо буде дуже холодно, то, соответственно, знімати не буду. Якщо буде нормальна погодка, що знімемо? У нас зараз морози. Ну, зараз вже трошки пішло тепліше, е, а до, до цього утром мінус шістнадцять, мінус чотирнадцять. От. Хоча до цього були дощі, тепло і потім різко похолодання, морози. Ну, я думаю, це у нас у всіх так в Україні, да? Матільда? Коли будеш гуляти? Будемо за нею дивитися, все. Е, якщо все нормально, вона десь в числах двадцятих должна загуляти. Ну, а ця должна перегулювати, тому що ця загуляла, стояла, ця тільки починала гуляти. Цю ми, по-моєму, двадцять восьмого грудня злучили. Е, це, виходить, три, три дня. Ну і десь в числах шістнадцятих-сімнадцятих должна перегулювати, а ця десь в числах двадцятих должна гуляти вже. Вот, подивимося за ними двома, що як. Е, поки місь на супорос не переводили, вони зараз на фініші. Е, на фініші на нормі. п'ять корит тих маленьких наших, ну, этих, м, строительных на двоїх утром і вечором. Ну, там десь виходить, е, грубо говоря, плюс-мінус е, п'ять-шість кіло-, кілограм. Наверное, скоріше всього, п'ять. Вот, так що такі діла. Е, щас, мені, кстати, до Нового року прийшла посилка. Я її так і не, от, не показав. Е, сьогодні <laughs> вирішив показати. Е, прийшов Кліносан і прийшов Йодоклін. Е, від компанії З В К, Західна ветеринарна компанія. Ну, ось їхній сайт, якщо хочете, можете зайти. Е, це дезінфікуючий засіб для е, приміщень сільхозпризначення. Ну, там свині, корови, там кози, кури, неважно. Е, получається, е, ми, я раніше показував, е, що у нас ось о клі-, Кліносан, е, Йодоклін, чи як, ні, не Кліносан, е, Клінадрай — це від вологи, Кліносан — це дезінфекція. От, показував, що е, сипемо, ось, бачите, проходик біленький. В принципі, запах, запах в сараї, е, після нього особливо. Дуже, дуже, дуже такий приятний, скажімо так. <coughs> І дня два ще держиться такий хороший запах. Е, використовуємо його е, Там раз в п'ять днів почистили, насипали, засипали тирсою, или там на- насипали тирси, потім попшикали. Там, по-моєму, сто, сто грам на, на один метр квадратний, якщо я не ошибаюсь. Ну і, в принципі, е, ото перший раз нам прислали, потім менеджер написала, що там треба, не треба. Е, Сказав, треба, мені вислали, буквально сразу на наступний день. Менеджер Ірина, дуже приємна людинка, з- дзвоне, пише, сп- спрашує, як працює препарат, чи треба ще, чи закінчується, чи не закінчується. О, так що, якщо треба буде номерок, будь ласка, я е, дам, пишіть кому треба, я скину номер. От, так що <coughs> будемо використовувати ще йодоклін. Е, Це три рази сипемо, ну там е, три рази посипали кліносаном, на четвертий йодоклін. І, мабуть, коли будуть опороси, ми прямо перед опоросом будемо засипати е, цим засобом, як його, е, станок для опоросу. Ну, де свиня буде пороситися. Зараз сходимо, подивимося на кабанів, де... Чого ви? На кабанів, які в дерев'яному сараї. Брати чи сестри мої с- поросяті, що в мене будемо різати. Ну і, в принципі, будемо заканчувати. Ну, так, тут у нас, як обично, кормоцех. Батя, тут обична дерть. Це у нас фініш. Це у нас для курей. Е, Це старт, це супорос, там гровер. Ну, коротше, повний, повний фарш. Все, пошли в той сарай, трохи покажу і буду їхати додому. Там треба печку підготавлювати таке на завтра, бо завтра рано, там на шість годин з Жеником будемо різати кабана. О, так що всім до побачення. Так, ось ці <clears throat> кабанчики чи свинки. Тут, по-моєму, один кабанчик, один свинка. Одна свинка. Завтра будемо різати у мене їхніх братів. От. Печка топиться. Тут батя вже підготовив повністю для заселення кабанів. Тут повибілювано. Батя тут позабивав, двері, все. От, в принципі, може, завтра у нас і вийде. Ну, інструмент залишився. Може, завтра і, і вийде сюди перегнати, після того, як заріжемо кабанчик. От. Ну, в принципі, такі у нас діла. Що? В жопі. Да, все, біла свинка, це, по-моєму, кабанчик. Все, в принципі, всім до побачення, всім мирного неба.